Протидія з онлайн-шахрайстві – це протидія шахраям, котрі займаються такими видами злочинами. Коли фігуранти чи громадяни представляються під приводом співробітників банку, телефонують вашим громадянам з метою ошукання їх і придавання і списання грошових коштів з їхніх грошових рахунків на підконтрольні ними. З цього приводу я минулий раз казав і ще раз скажу, що банки ніколи самі не дзвонять громадянам. Якщо вам зателефонував співробітник банку, покладіть, будь ласка, слухавку, передзвоніть на гарячу лінію свого банка та спитайте, був вам дзвінок. Якщо навіть вам банк скаже був, то дізнайтеся, з якою метою. Банк ніколи не просить перевести гроші на зберігательний рахунок чи продиктувати якісь смс-ки, коди. Це ваша особиста інформація, яку ви нікому не повинні передавати. Вас ні в коєму разі не просять встановлювати якісь додаткові додатки чи ще щось. Це все проділки шахраїв. Будьте, будь ласка, уважні. На цьому напрямку кіберполіція в Харківській області задокументувала злочинну організацію, де в умовах в одній з виправних колоній України 29 осіб займалися тим, що обзванювали наших з вами громадян, представляючих різними банками України, виманювали грошові кошти. Всі вони затримані, і ті, хто їм допомагав на волі, і ті, хто відбували покарання. Затримані три організатори, та зараз вони предстануть перед судом. Загрожує їм до 15 років, так як це не зовсім шахрайство. Помімо шахрайства, це організована злочинна група, а саме злочинна організація. Тому я вважаю, що ці особи будуть покарані. Далі у нас є такий, якщо ми розмовляємо далі про шахрайство, такий вид злочину, як фішинг. Це коли ви отримуєте якісь смс-ки в якихось чатах, проголосуйте за мене, чи там я отримав допомогу від держави, перейдіть за цим посиланням. Ви теж хочете отримати допомогу від держави, переходите за цим посиланням, і вам вискакує ідентична сторінка, як у вашому інтернет-додатку онлайн-банкінгу.
Ви вводите свої реквізити банківських карт і вважаєте, що вам зараз прийде допомога. Замість цього шахраї отримують доступ до вашого онлайн-банкінгу і списують усі грошові кошти. Більш того, вони ще можуть брати на вас кредити, яких ви не брали, і списати набагато більше, ніж у вас на той час було на вашому рахунку. Будь ласка, будьте уважні, не переходьте не по яким ссылкам, будь то вам присилають родичі, друзі, не треба, краще перетелефонуйте тому, хто вам це прислав, і спитайте, а що ти мені взагалі прислав? Чому? Тому що ми переходимо до третього виду злочину, котрий зараз розповсюджується, це взлом телеграм-аккаунтів, взлом фейсбук-аккаунтів, взлом вайбер-аккаунтів, коли хтось перейшов по ссылці, тільки та ссылка була не перенаправлена на ваш онлайн-банкінг, чи схожий на онлайн-банкінг, а ссылка на Telegram для того, щоб верифікувати ваш аккаунт. Ви думаєте, я верифікую, раз мені сам Telegram пише свій аккаунт, і таким чином аккаунт переходить до шахраїв. Шахраї з вашого аккаунту, з вашою фотографією починають розсилати всім вашим контактам смс-повідомлення там, з вимогою чи з просьбою позичити грошові кошти, чи перейти там за таким-то, таким-то посиланням. Люди без зайвої мислі, ну, чоловік, напевно, в біді, пересилають грошові кошти людині тільки на підконтрольну картку шахраям, чи переходять по ссылки, тим самим становляться потерпілими. Будь ласка, якщо вам просять переслати кудись хтось, навіть рідні люди, грошові кошти, спочатку зателефонуйте цій особі, спитайте, все в неї в порядку і чи дійсно це їй потрібна допомога. От це, в принципі, те, чим займається кіберполіція в Харківській області зараз з приводу протидії онлайн-шахрайству.
На теперішній час, з початку року, до кіберполіції безпосередньо звернулися, надійшли заяви, 2648 заяв про вчинене шахрайство. Аналізуючи ці заяви, хочеться розповісти вам про найбільш розповсюджені схеми шахрайські, які діють на території нашої області. По-перше, я би хотіла виділити таку обширну шахрайську групу, як недоставка товару, один як з підвидів. І окремо я вважаю доцільно виділити це недоставка по пригону автомобілю саме для наших захисників.
Ця шахрайська схема, вона проводиться на якійсь онлайн-платформі, де люди шукають собі автомобіль, знаходять продавця, починає спілкування, і продавець висилає фото, висилає відео з цією автівкою безпосередньо, висилає фотографії свої, відео. Наш потенційний потерпілий впевнений, що це саме продавець, він не шахрай, бо він же надсилає документи, і відео, і фото з автомобілю. Проте шахрай використовує вже чужі фото, відео реальних продавців, які не мають ніякого відношення до вказаної ситуації. І потім потерпілі починають надсилати грошові кошти під різним приводом, чи то розмитнення автомобілю, погасення якихось боргів за цим автомобілем. І таким чином надсилають дуже багато коштів до тих пір, поки не зрозуміють, що це саме шахраї. Тому я хочу наголосити, що автомобілем, підбором авто краще займатися самостійно чи попросити якихось осіб, яким ви довіряєте, щоб вони це для вас зробили, бо на теперішній час сталкуємось з цим кожного дня і дуже багато заяв, дуже багато у нас таких шахраїв. Стосовно недоставки товару, я хочу застерегти і не відправляти кошти у повній вартості товару. Ну, тобто захищайте себе, розплачуйтесь за товар накладеним платежом, щоб ви прийшли на пошту, подивилися, чи все в порядку з товаром, чи він вас влаштовує, і розраховувались вже безпосередньо на пошті. І таким чином вас ніхто ніколи не веде в оману. Потім друга категорія найбільш поширених шахрайств на території Харківської області – це саме дзвінки під приводом співробітника банку. Мій колега вже про це розповів більш докладніше. Я хочу наголосити, що дійсно працівники банку ніколи не запитують вас ніякої інформації, не прохають натиснути навіть на кнопку підтвердження входу до онлайн-банкінгу. І якщо вже сталася у вас така ситуація, і ви якимось чином надали дані своїм шахраям або зробили те, що він попрохав, то вам необхідно зайти до свого онлайн-банкінгу, заблокувати картки та змінити паролі доступу саме до вашого аккаунту. І таким чином ви захистите свої банківські дані. Потім до третьої категорії я також хочу віднести фішинг, він дуже розповсюджений на території нашої області. І один із, фішинг – це таке обширне поняття, і одним із найбільш розповсюдженим саме по нашій області серед наших заявників, я би виділила такий фішинг, як під приводом покупки, безпечної покупки на торгових мережах, таких як OLX, наприклад.
Коли ви продаєте якийсь товар і вам надсилає ваш покупець посилання для того, щоб ви написали реквізити своєї банківської картки, і вам туди повинні зайти кошти. Проте він вам насилає своє посилання, він сам його згенерував, і коли потерпілі вводять дані банківських реквізитів, то шахрай отримує доступ до банківської системи заявника. І таким чином грошові кошти можуть тільки списати. Потім у нас є така розповсюджена схема – це заробіток під приводом інвестицій. Дуже часто знаходять у соціальних мережах такі види заробітку, або надсилають саме шахраї, роблять розсилку на якийсь месенджер по типу WhatsApp. А що це таке? А нашому потенційному потерпілому пропонують трохи попрацювати та поставити там якісь, виконати певні завдання, поставити лайки чи написати коментар. І наш потерпілий починає працювати з шахраєм, і йому певний час реально виплачуються кошти. Тобто він виконує нескладні завдання, йому надсилають невелику суму грошей. І таким чином наш потерпілий вже впевнений, що це реально дійсно робота, він зможе заробити коштів, але потім починаються більш такі великі вкладення, пропонують потерпілому заробити на якійсь торговій платформі під приводом купівлі та продажу товару. Реєструють його у додатку, який вони самі склали, показують, що у нього там є сума на балансі, і для того, щоб її вивести, необхідно там заплатити якісь кошти, також там податки, під різним приводом. І таким чином потерпілий також відправляє велику суму коштів, і він ніколи вже не отримує прибутку. На це хотілося б наголосити. І також злами акаунтів у соціальних мережах. Також мій колега вже сказав, хочу доповнити, що коли особа, наприклад, надає доступ до свого телеграму, так, то у багатьох є, у багатьох клієнтів Ощадбанку можна також отримати доступ через злам до акаунту, банківського акаунту Ощадбанку, тому що у Телеграмі є офіційний бот Ощадбанку, і проведенням певних маніпуляцій можна зняти кошти навіть з акаунту Ощадбанку. Тому будьте обережні та не потрапляйтесь на шахраїв.
Після того, як здійснилося широкомасштабне вторгнення на територію України, шахраї стали більш витонченими щось і з'явилися різні схеми пов'язані з війною. Як сказала моя колега, це дійсно шахраї використовують шахрайство під приводом пригону авто для ЗСУ. Люди збирають кошти, хочуть допомогти нашим військовим, хочуть купити там якийсь автомобіль чи якусь амуніцію, перекидають грошові кошти, а це був шахрай і ніякого ні автомобіля, ні амуніції до них не надходить. Також багато людей не емігрували, як це сказати, переїхали з місць там, де зараз происходять бойові дії, для того, щоб винаймати житло десь більш на спокійній території, обдзвонюють якісь ріелторські контори чи обяви на OLX, де їм обіцяють, що ця квартира дійсно існує, і перекидають фотографію, людина перекидає передоплату, їй кажуть адресу, куди треба приїхати, а там немає цієї квартири, чи вона ніяк не здається. На превеликий жаль. Є і такі шахраї цим користуються. Від яких видів злочину найчастіше страждають внутрішньо переміщені особи? Внутрішньо переміщені особи найчастіше страждають, що їм не вистачає грошових коштів на існування, тому що вони за таких умов покинули свій дім. І вони шукають десь підзаробіток. І, як сказала моя колега, дійсно зараз багато заробітку в інтернеті, там, де якісь лайки за тіктоки, там гроші пропонують, чи ще щось. Люди на це, на превеликий жаль, ведуться, гадають, що вони зароблять грошові кошти, а це з самого початку якась оманлива схема. Тобто, по-простому вам об'ясню. Ви виконуєте якесь завдання. Вам навіть за це завдання можуть первоначально заплатити грошові кошти. Там перегляд відео, поставити лайки чи ще щось, якась безглузда річ, котра не займає там вашого часу. Вам один раз кинули 500 гривень, другий раз кинули 500 гривень. Ви гадаєте, що ця схема працює. На третій раз вас просять самих увеличити депозит, докласти свої гроші в цю аферу, щоб вам платили не по 500 гривень, а по 1000 гривень. Ви вкладаєте туди гроші, тому що людина, їй же ж заплатили, значить там нема ніякого обману. Людина вкладає гроші, і коли гроші повністю, шахрай зрозумів, що він по максимуму витиснув, людина пропадає з шахрай з поля зору, а потерпілий втрачає насамперед свої гроші. Будь ласка, Не ведіться на ці види заробітку, такого, на превеликий жаль, не буває. Що стосується фейків та пропаганди, як вони працюють у нас в умовах війни? Ви насамперед бачите, яка у нас інформаційна повістка, всі дійсно читаємо новини, читаємо різні телеграм-ресурси, і дуже багато зараз фейків. Як їх відрізнити? По-перше за все, читайте, будь ласка, офіційні новини, не треба сидіти там на якісь сепарських пабліках, дивитися там Скабєєву і прочее, тому що там пропаганда. Єдині новини, котрі дійсно передають обширну картинку, котра происходит у нас в країні, це новини, ті, які випущені в Україні на українській мові. У нас є такий вид з протидії дезінформації, такий проєкт, як Брама. В чому полягає особливість цього проєкту? Що кожна людина, кожен громадянин України може тим чи іншим образом посприяти з протидією цієї фейкової інформації, котра розповсюджується по всій нашій території. Є такий телеграм-бот Брама. Людина туди заходить, хоче поучаствувати в блокуванні тієї чи іншої новини, котрі випустили там проросійські якісь організації чи сам агресор. Там вискакує перечень новин, перечень ресурсів. Людина вибирає цей ресурс, переходить за посиланням, блокує, там є інструкція, по інструкції вона блокує його, і чим більше людей буде переходити до цієї брами, брама відфільтровує ті новини, ті, які являються безпосередньо фейковими, це роблять співробітники кіберполіції. Чим більше людей буде блокувати, тим вірогідніше, що ця новина не попаде до нашого з вами звичайного інформаційного простору, і ми з вами захищимо людей від якоїсь неправдивої інформації чи якихось фейків тощо. У кінці відео буде посилання на цю браму, кому буде цікаво, будь ласка, перейдіть і, я гадаю, вам сподобається, і ви принесете багато користі, якщо будете блокувати ворожі інтернет-ресурси.
Шановні глядачі, хочу розповісти вам трохи інформації щодо захисту власних даних у інтернеті, ваших соціальних мереж, банківських карток та вашої пошти.
Я хочу наголосити на тому, що для захисту ваших даних необхідно дотримуватись простих правил кібергігієни. Це включає в себе, що стосовно соціальних мереж. У кожній соціальній мережі є двофакторна аутентифікація. Будь ласка, не забувайте про свої дані та ставте собі двофакторний захист. Також придумайте якийсь складний пароль для кожної соціальної мережі, він повинен бути окремий. Тобто він не повинен у вас ніде повторюватись. Потім я наголошую на тому, що необхідно не переходити за сумнівними посиланнями, а якщо так вже сталося, ви перейшли, то не потрібно вводити ніяких особистих даних. Тобто, наприклад, якщо ви перейшли за посиланням і ви сумніваєтесь, чи вірне воно чи ні, ось, наприклад, як зараз дуже поширено, це прохання підписати якусь петицію, так? Ви прочитали це прохання, ви прочитали цю петицію, вона вам резонує, вам хочеться її підписати, проте у вас йде авторизація через або ваші банківські дані. У такому випадку я пропоную вам перейти за офіційним посиланням, тобто знайти саме на сайті петиції цю петицію та підписати її через офіційний сайт. Ні в якому разі, ні через це посилання, тому що в такому випадку може бути втрата ваших даних та їми заволодіють шахраї. А також я хочу вам наголосити на тому, що необхідно періодично перевіряти кількість підключених пристроїв і до вашого онлайн-банкінгу, також до ваших соціальних мереж, тому що шахраї можуть деякий час просто заволодіти вашими даними та чекати якісь певні обставини. Наприклад, якщо це банківські дані, то шахрай заволодів їми, наприклад, у початку місяця, так, і чекає просто, доки потерпілий отримає зарплатню та вже в кінці місяця буде знімати грошові кошти. А якщо ви сумніваєтесь, чи не натрапили ви на шахраїв або стали жертвою шахрайства, то я закликаю вас звертатись або безпосередньо до кіберполіції, це можна зробити дуже зручно через наш офіційний сайт, заповнити електронне звернення, або дзвонити на 102 чи звертатись до місцевого відділу поліції. Вам обов'язково допоможуть та нададуть консультацію.
Коли происходить такий висококваліфікований злочин, як взлом телеграм-аккаунту, Фейсбуку, це не робить одна людина. За цим стоїть мінімум 3-4 особи, котрі цим займаються.
Це перша особа, котра розсилає ці повідомлення, на які перейти. Друга особа, котра генерує картинку, на котру ви перейшли, щоб вона була ідентична тому смс-повідомленню, на котре ви перейшли. Третя, котра вбиває дані, котрі ви вбили. Ну і четверта, яка це організовує. Тому, коли людина пише заяву і чекає, що ось-ось когось зловлять і мені повернуть той чи інший аккаунт, це трошки по-іншому працює. Ми намагаємося викрити ці угрупування, зловити їх та посадити до в'язниці. І після чого, як сказала моя колега, дійсно є спад, тому що на ринку нема тих шахраїв, тих злочинців, котрі це робили. От таким чином воно працює. Це відповідь всім цим тим запитанням, яка статистика розкриттів. Щоби встановити та спіймати банду висококваліфікованих шахраїв, ну, потрібно 6 місяців, а то й до року. І це, щоб шахраїв запідозрити. А ми працюємо так, щоб намагаємося задокументувати злочинців так, згідно умов чинного законодавства, щоб ці шахраї не змогли вийти з в'язниці та понесли повний обсяг покарання.
Дивіться, у кожного виду шахрайства є своя цільова аудиторія. Тобто специфічність заявників, вона залежить від виду шахрайств. Якщо ми кажемо про недоставку автомобіля для ЗСУ, це, на жаль, наші захисники. І це ускладнюється тим, що у них, на жаль, немає часу, щоб самостійно робити підбор автомобілю, так, ну і тому їм приходиться потрапляти у такі шахрайства. Потім дзвінки з банку, це, ну, на жаль, це найбільш часто люди похилого віку, пенсіонери. Що стосовно зламів акаунтів, це, ну, взагалі така категорія, і діти, і дорослі, і люди похилого віку. Тут ми не можемо виявити специфічність заявників. Недоставка товару – це також. Коли шахрай заволодів даними від телеграм-акаунту заявника, якщо він є клієнтом Ощадбанку, то він переходить просто у бот з його акаунту і там робить певні маніпуляції, і бот у нього запитує, наприклад, якийсь код. Потім дзвонять потерпілому під приводом співробітника банку, а також кажуть, що у вас там происходять якісь маніпуляції з вашим онлайн-банкінгом, назвіть, будь ласка, код, який вам прийшов.
Особа називає код, і шахрай таким чином, ну, тут вже у нас йде комбінація шахрайства, так, злам та плюс дзвінок з банку. І таким чином шахраї заволодівають ще й грошовими коштами. І це, на жаль, також у нас, ну, такі випадки бувають, не дуже часто, проте бувають. Якщо ви виявили шахрайство, проте не стали жертвою, обов'язково треба звернутися до поліції з метою інформування, повідомити, що певний номер або певний ресурс, він шахрайський або визиває у вас підозру щодо шахрайства. Ми перевіримо цю інформацію та таким чином зможемо вберегти наших громадян від шахрайства.